І так, усім привіт, моя зелена банда, з вами Флаттер Грін. І ми закінчуємо сьогодні дивитися SWAG.mov. Finally. Так, у нас остання частина pony.mov, так і називається SWAG.mov. Не знаю, чи вам щось це каже, чи не каже, тому що це все ж таки одне із новомодних було слів в мої часи, коли я ще тоді займався реакціями і всяким таким. Ще в 14-му році. Що ж, давайте дивимося. Один рік по тому. Тобто Discord розвалював місто <laughs> цілий рік. Да уж. Welcome to Ponyville. Population Ponies.
Ах.
Ага. Капець. Бідна Реріті. Оу. Флаттер ще реабілітувалась в психіатрії. Правда, як її так швидко відпустили? Come on, всього лиш рік? Вона кончила Rainbow Dash. Пінкі Пай, яка в вічному п'яному угарі. Спайк, який тупо тикає труп.
Що за нахуй? Ти жива? О, господи, експерименти Твайлайт дійсно повернули тебе?
Та я не вмирала, я була в комі. До речі, дякую, що закопали мене, суки.
Так, сорян. Я думаю, спочатку хтось мав би тобі поміряти пульс чи щось таке.
Що, підріла, що я пропустила?
Ну, все взагалі не так добре. Дискорд веде армію ботів, що виглядають як ти, торнадо, пожежі, землетруси, метеорити. Деякий час був вірус, що пожирав плоть, купа людей захворіла на лімфому після взриву бомби, потім була громадянка між поні та пегасами.
Капець. Ну так.
Де Твайлайт?
Он там. Бідна і нещасна Твайлайт.
Ей, чи як Твайлайт?
Йоу, я повернулась, ти рада? Йоу, Твайлайт, хто я? Хто я, Твайлайт? А це ти, Солона Цицька. <laughs>
Да уж. Вона в печалі.
Я хотіла врятувати Понівіль, але не змогла. Я провалилась, тому що я була покинута людьми, яких вважала своїми друзями. Реріті, Флаттершай, Пінкі, ніхто не допоміг мені знайти елементи гармонії. Тепер в Понівілі всі мертві. Ось тобі дружба — це магія. Та ладно тобі, Твайлайт, немає нічого, щоб не змогла вирішити дружба. О, ладно, окей, це звучало по-гейськи. Але ти побачиш, немає нічого, що маленький Сонік Рейнбоу не могла б вирішити. Дивись!
Ну так, є таке. О, зробила свій Sonic Boom. Як тоді, коли всі вони отримали к'юті марки. О, жесть. Щось це жорстко виглядає. Я вже навіть не помню нічого із цього. Оу. Вона що, получається, час відмотала?
Дивіться, дівчата, сніться! У мене з'явилася няшна татуха. Дівчата, ви куди?
<laughs> Це ідеальна була озвучка.
Ага. Дзинь.
Зруйнував наше місто, зруйнував наші домівки і зруйнував незліченну кількість життів. Звірства, що ти вчинив проти поні, є огидними та непрошеними і вимагають негайного, суверенного правосуддя. Але оскільки я маю честь, зв'язану з законами та миром в амністії, я висловлю останнє своє попередження. Діскорд, полиш це місце! Або помри!
Жух. Аніме началось тупо.
Ну тоді отримуй.
Все, пігнали. Під дабстепич.
Це неможливо. О, бляха, я що, когось здавила когось?
Ну, мабуть, да. Оу. Коротше, вона забрала його з понівіля.
Ну, тверезим це сприймати неможливо.
Згоден. Однак засуджую <laughs> подібні дії. Оу.
Ти не зможеш мене перемогти, райдужна поні.
Оу.
Ваші цнотливі дівчата будуть моїми, а ваш світ буде охопленим вогнем.
Дуже голосно. О, жесть.
Рейнбоу Деш! Прошу, підіймайся! Ти маєш вставати, Рейнбоу Деш, ти зможеш! Я вірю в тебе!
Ніхто не вийобується перед Рейнбоу Деш!
Поні, це для маленьких дівчат!
Твайлайт, зараз!
Мені здається, тут було дуже велике натхнення саме атакою титанів. Що з його голосом? Якийсь екскалібур дружби. Тепер була пародія на Хімена вообще. I have the power!
Swag.
Зунь. Просто відрубала головешку. Або навіть не тільки <laughs> атакою титанів
Ненавиджу понеділки.
натхненне, а ще й Devilman Crybaby.
А, подивіться на це! Міс Дьорбі, Пенні! Ой, і воно повернуто гербом доверху! Як кажуть, монетка на дорозі, цигани в обозі.
Бідний Пако.
О, господи, вона знову в моєму роті!
Ану злізь з мене, говноїд!
Пако, ти що, зараз сказав слово на Г?
Вибачте, місіс Раріті.
О. Тепер їй би підлікуватись.
Йоу, Рейнбоу Деш. Все норм?
Get well soon, Dash Hall. <laughs> От уже де.
Рейнбоу Деш, ти була просто справжнім німецьким Зігхайль.
Ти була просто нереальною, і це я кажу не з щедрості.
Гей, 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 можеш заходити в мій сарай коли завгодно.
Боже, Деші, ти справжня тусовщиця!
Дякую, що врятувала пані Рейнбоу Деш, думаю. Ні, якщо серйозно, не заходь в мій сарай.
О, чорт, у мене тепер немає крил. Типу, не те, щоб я їх хотіла чи щось таке, але ж я літала з ними. Знаєте, я досі не розумію, що ж трапилось з тими елементами гармонії.
Подивіться но, ось елементи гармонії. Вони весь час були в моїй носоглотці.
О, що за нахуй, бля? Дивіться, це Еплджек!
Еплджек, де ти була? Ми ніби тебе у вічність не бачили.
Гей, я повернулася зі своєї неймовірної подорожі в інші виміри.
А, окей, як скажеш.
Нікому, але ж я врятувала весь мультисесвіт від вили.
Всім байдуже, Еплджек.
Але всім все одно!
Всім все одно, ти тупа пизда, заткрий свого відйобаного рота. Господи, заткнись, заткнись і ще мільйон разів заткнись. Я тебе зараз вб'ю, заткнись. Всім байдуже.
Окей, знаєте, що я тільки но зрозуміла? Ми знову всі разом, типу як сім'я чи щось таке. Гадаю, дружба — це дійсно диво.
Ну ви гей, чуваки. Мені потрібно знайти справжніх чоловіків.
Окей. І тепер просто восстанавливають Понівіль. А що ж робить? Я сподіваюсь, Біг Мак не тим. <laughs> Йому кров'ю красить наш.
Ам-ням, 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 ам-ням. Що ж, я зробила це, я з'їла усі яблука в цьому сраному садку. До останнього. Не очікували? Га?
Окей. І все повернулося до свого минулого, можна сказати.
Студія під деревом.
Да. От, там ще якесь після слова про сарай.
Ти в моєму сараї.
<laughs> Я поняв. Окей. Ось таке було непогане завершення цієї історії про pony.mov. Для мене це завжди залишиться класикою, так як це саме те, що я починав свої реакції з 2014 року. І це супер. Добре, на цьому все. Всім дякую за перегляд. З вами був флаттер грін. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Всім дякую і всім па-па.